Вітаю! Згущаються трошки хмари. В Кремлі заявляють, що готові спілкуватись із Шольцем. Перед цим кілька днів тому була інформація, для вас писав про це окреме відео, що вкид це був, це не заява Шольца, мовляв, Шольц хоче поговорити із Путіним. Потім, правда, з'явилася інформація Анналени Бербок, що ні, такої розмови не буде, Путін не хоче начебто розмовляти із Шольцем. І тут виходить, зрозуміло, що вусатий Пєсков і каже, ні, Путін хоче говорити із Шольцем. Шольц перед цим давав кілька умов участі Росії, власне, на другому саміті миру. Правда, українській владі ж заборонена участь Путіна і їм схожим. Тут уже прокоментували, що ні, вже можна. Одним словом, є багато що проаналізувати, багато дивних деталей, багато змін позицій. Ну і загалом Рамштайн відміняється, а назначається розмова з Путіним. Дивний цей ураган Мілтон, тому що дійсно все порозкидав на європейському столі. Виглядає так, що багатьом європейським лідерам не зайшов дещо формула, чи формула миру, чи план миру, який привіз Зеленський. Тут є теж кілька інсайдів, я вам зараз все розповім, розкладу по деталях. Байден їде в Європу, але вже походу без Рамштайна. Буде зустріч, але інакша. Давайте все по поличках. Ви підписуєтесь на канал, рекомендуєте цей канал своїм друзям і, найголовніше, робите донат. Ми з вами зібрали вже під чотириста тисяч, купуємо три рубаки. Так, ви знаєте, що рубаки коштують два мільйони, але щоб купити їх за два мільйони, треба зібрати мільйон, а ще мільйон дадуть самі рубаки. Власне, е- виробники теж дивляться наш з вами YouTube канал і кажуть, що супер збір, ми теж хочемо доєднатися. Справжні патріоти, вони зброярі і якраз допомагають донатами, що дуже круто. Потім ми це все передамо ГУРу, а ГУР знає, куди стріляти по російських базах, ен пе зе, по російських е, якраз таки місцях військового призначення, де можна буде навести трошки порядку. Поїхали. Власне, Анналена Бербок сказала, що Путін не хоче розмовляти. З'являлась інформація, що Шольц начебто хоче сісти на телефон до Путіна. Ви знаєте, що в грудні двадцять другого року Шольц востаннє говорив з Путіним. Він думав, що зможе його переконати вивести війська з України і почати якось мирно врегульовувати ситуацію. Це все завершилось нічим. Друге, Шольц виглядає, що намагається перетягнути на себе порядок денний від праворадикалів, ліворадикалів, сказати, ви тут маленька Школота, типу, я ж тут над схваткою, я лідер країни, я можу з ним говорити, можу врегульовувати. Можливо, схожі стратегії намагаються використовувати в Польщі партія влади, забираючи якісь там теми різні, зараз без деталей, але типу перетягуючи ініціативу на себе. Ви знаєте, що Шольц теж ставив умову, що Росія не повинна, в даному випадку навіть Путін, не повинен заявляти, що він буде просуватись далі, не повинен заявляти, що він буде контратакувати і захвачувати все більше земель, бо тоді Шольц каже, а який сенс тоді їхньої участі в формулі чи в саміті миру, ну от, на який зараз, до речі, з'являється все більше інформація, ніхто не хоче, ну не так, не так багато хочуть їхати, не виявляють бажання і дуже мало європейських країн хотіли б його в себе організовувати. Знову ж таки, не кожна країна Словаччині ви не можете дати його організовувати, типу, зрозуміло, це має бути хтось із там супервеликих, з можливостями, але теж виникає певна криза. Тобто десь неправильно обрали шлях цієї комунікації. Ну але комунікація <laughs> може відбутись між Путіном і Шольцем. Тобто з'являється спочатку вброс, потім виходить Пєсков і каже, ні, ми готові, Путін готовий розмовляти. Те, що сказала Бербок, неправда, Путін готовий говорити з Шольцем. Зараз, ну, скажімо так, фінальне слово за Шольцем. Через те, що вброс був, він не підписаний Шольцем, ну але, типу, раз він закидав, значить, міряв, тестував, що Путін скаже, давно комунікації не було, вирішили зайти через таку неофіційну публічну сторону. А давай закинемо, як вони відреагують. Зрозуміло, що Бербок намагалась перебити на ходу, що типу ні, нам це не надо, не цікаво, але, бачите, росіянам цікаво. Я не думаю, що Шольц там буде обговорювати план здачі України. Це точно. Шольцу зараз важливо зберегти Німеччину, зберегти стабільну Європу, забрати Україну в Є С. Але зрозуміло, що якісь аспекти спроб мирного врегулювання будуть. Що в цьому погано? Погано те, що це без України. Тобто у нас за спиною знову можуть домовлятися, ми не будемо знати про що, одним словом, ділять смачний пиріг в Європі. Ну, це виглядає дуже обурливо і образливо по одній простій причині. Так, ми не можемо заборонити Шольцу з кимось спілкуватися. Ну, спілкуйтесь на свої теми. У вас є тема е, лівих радикалів, правих радикалів, альтернативи для Німеччини, там ще якихось партій. Але якщо обговорити Україну, Україна повинна бути в курсі. Бо тут ми їхали, значить, на Рамштайн всі разом. От, а зараз бачимо, що ніякого Рамштайна немає. Бачимо, що його і зараз найближчий час не буде. Ми зараз до цього вернемося. І тут є вже розмови з Путіним. Україна вклала дуже багато від ресурсів до часу та навіть людських життів, щоб не було, захищаючись від Росії.
Щоб не було ось цих, що приїжджають зверху і ділять, і розказують те, що, власне, було в Мінську. Підштовхують, а давайте підписуйте, бо ми з ним напряму вже поговорили. Саме так вела себе Анка Меркель. Розумієте? Та людина, яка була супер близька з Путіном, який Путін допомагав керувати стабільно Німеччиною, даючи супердешевий російський газ. Ось цього не повинно бути. Німеччина потужна західна держава. І Європа пережила російську так звану газову кризу. Росія ж кричала, вони без нас замерзнуть. Нічого. З великої хмарки пішов маленький дощик. Нормально, не замерзли, все добре. Тому зараз не треба повертатись в старі тенета. І без України теж не варто говорити, бо потім ви будете пробувати нам нав'язати це за столом переговорів. Нам цього не треба. Для України дуже важливо зберегти прозахідну Німеччину. І те, що Шольц десь намагається зараз хитрити, видно, зрозуміло, нам важливо, щоб наступні парламентські вибори Німеччина була прозахідною. Україні треба зберегти цю прозахідну Німеччину по одній простій причині. В такому випадку вона допомагає. Якщо там качнуться російські сили, одразу цей, скажімо так, потік допомоги може бути обрізаний. Ви чуєте, що вони зараз кричать, що ні, треба почути Путіна, треба перестати допомагати, бо це ескалація. Одним словом, Німеччина може перетворитися по ідеології те, що зараз в Угорщині та Словаччині. Але це більше. Німеччина – центральна економіка, це гроші Європейського Союзу. Так, Євросоюз для неї – це ринки збуту, але вони – це центробанк Європейського Союзу, тому Німеччину втрачати не можна. Треба зараз знайти правильні слова, підходи і все-таки Зеленському говорити з Шольцем, не допускати ось цих перемовин, не допускати ось цих історій, але і не втрачати Німеччину із західного вектора. Ну і ще теж було багато західної преси про те, що Європа може стати жертвою любовних відносин Трампа та Путіна. На поталу можуть віддати Європу, і вона може стати якраз таки жертвою цих суперблизьких тертів та відносин. І ось тут теж Шольцу треба розуміти, що нема сенсу зараз щось вибудовувати з Путіном, якщо Путін буде суперблизький з Трампом. Такі європейські країни вже до рахунку братись не будуть. Ми дійсно заходимо в темні часи, але не Мюнхенами закормлювати Путіна. Ви бачили, до чого Мюнхени призводять, а тільки перемога над Росією, вона може бути різна. Вступ України в НАТО і допомога Україні, і дальні удари, і ракети, і ядерка Україні, будь-що. Перемога може бути. Але просто треба не боятися до неї прийти.
Що відбувається далі? зе де еф, німецька преса, пише, що зустріч в Рамштайні за участю лідерів країн найближчим часом не буде, проте Байден все ж таки приїде до Німеччини. Він там получить супервеликий орден від Штайнмаєра, але, типу, через ураган буде тільки один день. Цей день – це вісімнадцяте жовтня, це буде п'ятниця. Ну от, і, власне, телеканал каже, це означає, що зустрічі в форматі Рамштайн найближчим часом не буде. Водночас підтвердження цієї інформації в інших джерел немає. Телеканал також повідомив, що пакет допомоги від Німеччини, а він буде, правда, там не буде ракет Таурус, ну от, він буде оголошений на засіданні Рамштайну, е- який мав бути оголошений на засіданні Рамштайну дванадцятого, його оголосить канцлер Олаф Шольц на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Тобто буде зустріч із Зеленським, і там, власне, він має все це озвучити. Ну і зрозуміло, що якщо приїде Байден до Європи, треба їхати президенту України для того, щоб переговорити з Байденом, отримати фідбек щодо плану миру, який Зеленський представляв і Байдену, і всім європейським лідерам. Байден буде один день, потім одразу поїде до себе. От, за даними видання, це Шпігель пише, офіційні зустрічі з президентом Франком Вальтером Штайнмаєром і канцлером Олафом Шольцем заплановані саме на вісімнадцяте. Крім того, в публікації говорять, що скорочений візит, але орден Хрест, Великого Хреста за заслуги перед Федеративною Республікою Німеччини Байден все ж таки отримає. В матеріалі говорять, що візит американського президента найімовірніше буде присвячений тим самим політичним питанням. Насамперед, це дії західних союзників по питанню України та Близького Сходу. Німеччина залишається одним з таких найголовніших партнерів Сполучених Штатів в Європі. Але у нас свої проблеми, і тому не тільки вони повинні обговорювати між собою, ми теж маємо там бути, ми теж повинні зрозуміти, який план дій, яку допомогу ми можемо отримати і на що можемо розраховувати. Зрозуміло, що зараз вийшли на більш-менш зрозуміле стабільне фінансування за рахунок російських активів, це добре. І зараз буде багато звучати, що Німеччина перестане щось Україні давати, Штати перестануть давати. З одної сторони, це так, але не зовсім так, як звучить в гарячих заголовках. В гарячих заголовках, що типу вони нас кидають. Ні, ця допомога змінюється великим пакетом в п'ятдесят мільярдів євро, які ми отримуємо від Штатів і від Німеччини, але вони не дають їх свого бюджету, вони дають з бюджету російського. Того, коли будете бачити ось такі пропагандистські заголовки, все, Німеччина кинула Україну. Неправда. Німеччина з нами, Німеччина нам допомагає, і ми разом намагаємося все ж таки дати гідну відповідь Путіну. Щодо самого плану, чому Рамштайн розсипався? На Рамштайн ніхто їхати не хоче. Заявка в НАТО щось від нас починає віддалятися.
Я розмовляв зі своїм дуже близьким другом, дипломатом, і ми говорили про те, він передавав інформацію про те, що багато хто на Заході незадоволений планом. Говорять, президент дещо відірваний від реальної ситуації і говорить речі, які не до кінця пов'язані. Вони не відчувають зв'язки з реалістичною ситуацією. Тому кажуть, що це багатьох відштовхує, вони відступають і не знають, як саме діяти. Можливо, знову ж таки, теоретично, можливо, це і зв'язано з тим, що все-таки Рамштайн відмінили. Бо, знову ж, вже зробили оцінку, скільки ураган приніс шкоди – п'ятдесят мільярдів. Вже розбирають в містах, наводять порядок. Так, може ж хвиля бути, може не бути, ну але кажуть, ну дивіться, дванадцятого нема, буде двадцять другого, буде двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, там, четвертого листопада. Але зараз його зняли з порядку денного. Значить, щось в комунікації на рівні лідерів пішло не так. І саме тому ми бачимо, що Байден прилітає до е, якраз Німеччини, отримує нагороди, розмовляє, все обговорює. Але якщо ми мали обговорювати заявку в НАТО, план дій е, і якісь історії, то це мало би бути, ну окей, в короткому форматі, в вузькому, один день нам хватить, треба, ми самі приїдемо, нічого не, не станеться, корона не спаде, раз тут питання вступу в НАТО. Але бачите, це все почало розмиватися, і не тільки ураган тут причина. Друзі, це все. Це все, що я хотів вам сказати. Зробіть донат. Ми збираємо для ГУРу три рубаки, один мільйон ми з вами, один мільйон виробники зброї дають від себе. Підпишіться на цей YouTube канал, а в коментарях напишіть, що могло стати причиною, реальною причиною, не ураганною. Ну, от, що могло бути тим реальним ураганом, що змінив ситуацію, і зараз Рамштайн може і не відбутися. Бо, бачите, кажуть, Шольц оголосить свій пакет допомоги, проамериканські мовчать. Перше, друге, розмова з Путіним відбудеться чи не відбудеться, і як ви вважаєте, наскільки для нас це катастрофічно? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поділіться цим відео, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!